Всім привіт! І що робити, якщо у вас залишився двохсторонній скотч, на полиці, і воно все вам псує, і у вас під рукою є тільки антисептик для рук, карточка, серветка і трохи сили. Тому це чудовий лайфхак. Якщо у вас є якісь залишки скотчу, якихось наліпок, от саме на дерев'яній поверхні, ми беремо антисептик і просто от пшикаємо. Залишаємо його на 5 хвилин. Після як пройшло 5 хвилин, ми просто, зі всієї сили стираємо карточкою цей скотч. Бачите, навіть залишки скотчу вже є. І ось погляньте наш результат. Скотча наче і не було. А ще також подивіться, як було до і стало після.